В який час краще робити тренування в залі? Я маю на увазі саме силові тренування з вагами, а не кардіо. Кардіо – це окрема тема. Якщо ми беремо ідеальну історію, то виконувати важке силове тренування краще після двох або трьох прийомів їжі. Це буде виходити десь в обід або ввечері. Тоді ти вже прокинешся, будеш мати багато сил, відповідно, продуктивно проведеш тренування. Не стосується це лише того випадку, коли в тебе дуже виснажлива робота і ввечері після роботи ти ніяк не зможеш виконати силове тренування. В такому разі краще, звичайно, робити тренування перед роботою. Ми всі різні, і комусь заходить виконувати тренування о 6 ранку, комусь о 3 дня, а комусь о 10 вечора. Важливо вміти аналізувати, коли в тебе багато сил, як ти себе почуваєш, та вже зрозуміти це і саме тоді виконувати тренування. Якщо ж в тебе через навчання або роботу не виходить ніяк тренуватись тоді, коли в тебе максимум сил, то, звісно, тренуйся тоді, коли вже зможеш. Але треба розуміти, що це буде не так ефективно. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.